Замок у Кракові. Прогулюючись старим містом Кракова, ми набрели на гарне кафе, де замовили собі сніданок яєчню по-турецькому. Вона смакувала з йогуртом з перцем. Підкріпившись, ми вийшли, щоб полюбуватися старим замком Вавель, який знаходиться на річці Вісла. Це королівський замок і кафедральний собор святих Станіслава і Вацлава. Вавель – це символ Польщі і місто, яке має особливе значення для польського народу. В кафедральному соборі хоронили польських монархів, поетів, політичних діячів. У тисяча сімсот другому році був спалений шведами при війні цей замок. Там є тронний зал, оружейна палата, сокровищниця, часовня і легенда, що там під замком жив дракон Вавельський, легендарний дракон. Жив він там у пещері підніжжя Вавельського холма в Кракові. Відреставрований замок, там є багато квітів, багато туристів відвідують Польщу, і це гарне місто. Відбудоване, відреставроване. Ми також полюбувалися прекрасним замком. Там можна на його території гуляти зранку до вечора, насолоджуватись квітами. Дуже гарно він при заході сонця. Виглядає він фешенебельно, чудово. Там дуже реально, дуже-дуже красиво. Нагулявшися замком, територією, ми вийшли на плац, щоб побачити річку, по якій плавають лебеді, кораблики, біля набережної музиканти. Всі прогулюються, всі гуляють, відпочивають, насолоджуються життям.
Здивував нас дракон. Всі біля нього фотографувались, полюбувалися краєвидами захода сонця над річкою Вісла в Польщі, в Кракові. Дуже смачно можна поласувати смачними блюдами.
Як вам замок, господа, в Кракові?